Ходжу я по кімнаті, кличу батярчика, він не окликається, ніде не можу його знайти. А він тута. Та ти тута розлігся. Що, будеш митися чи як? М? Батяр? Бурчиш тут. М. Все, встав. Ти потут. Куди ти йдеш? Їсти давати? Да. Тебе ж мама кормила. Що, мало було, да? Мало дали їсти? М. То даю, даю. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Я йду батярчику їсти давати.